Знаю, хто це написав?
Хто написав?
Пичак Степан.
В яку смс-ку?
Яку смс-ку? Яку ти мені написав з одного номера, який потім видалив, нахуй, і викинув, нахуй.
Перший раз таке чую.
Ну, перший раз таке чуєш, зато я вже знаю все, що треба і не треба.
Так ви.
Завдяки деяким своїм товаришам, це по-перше. А по-друге, дивись, щоб ти потім не оглядався, сука, ти імбіцила, сука, кусок, нахуй.
Бля, а це рівень командира твого угрожати?
Це не погроза, це попередження, блядь.
Ну, це рівень командира отак спілкуватись чи що? У нас же ж була нормальна співбесіда, все було добре, то що тепер було таке? Сім людей, блядь, переводять з батареї?
По-перше, не людей,
А кого?
мобілізований особовий склад.
А ми що, не люди? Блядь, Пухальський, сука. Алло, а ми що, не люди чи що? У нас же ж була нормальна співбесіда, все говорили, що все добре, все вирішувалось. То що ти тепер сім людей переводять? То в честь чого?
В честь, блядь, святого праздника. Все, розмова закінчена, а тебе я попередив, нахуй.
Так.
Бо я тобі ноги повикручую, нахуй, в іншу сторону.
Можете ще раз попередити.